Повітряна тривога лунає в половині областей України. Актуальну мапу ви зараз бачите на своїх екранах. У повітряних силах повідомили про ціль на Київ. Будь ласка, перебувайте в укриттях, враховуючи те, що ворог постійно б'є по цивільних об'єктах. На Сумщині триває масова евакуація населення. Вона охоплює понад двісті населених пунктів. Більше чотирьохсот людей вивезли з прикордонних громад областей лише за тиждень. Здебільшого це мешканці двох районів – Сумського та Шосткинського, проводять евакуацію і на Дніпропетровщині. І більш детально про це розпитаємо Ярослава Корнієнка, координатора напрямку евакуації благодійного фонду «Схід СОС». Пане Ярославе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Ярославе, власне, як я і сказав, з прифронтових населених пунктів Дніпропетровщини примусово евакуюють зараз людей. Скільки вже вдалося вивезти і скільки ще людей залишається у потенційно небезпечній зоні?
Люди залишаються, там не оголошена обов'язкова евакуація, але є примусова евакуація дітей разом із батьками. Люди залишаються, потрібно продовжувати їх інформувати, потрібно заохочувати людей, але плідна робота по сім'ям з дітьми триває. Не нас минулого тижня з Іванівки вдалося вивезти майже всі сім'ї, принаймні всі, які вдалося ідентифікувати, знайти і які не переховувались. Робота триває і евакуаційна спільнота не, не спить. Зараз по багатьох регіонах ведеться активна робота. Всі працюють без вихід, вихідних, і будь-які люди, які бажатимуть виїхати із цих районів, мають на це змогу, мають звертатися або до місцевих громад, або на номери гарячих ліній організацій, які цим займаються, і вони мають знати, що повний цикл евакуації є, що якщо їм нікуди їхати, їх не покинуть, їм нададуть допомогу і їх заберуть.
Пане Ярославе, а скільки ще може залишатися дітей от в цих населених пунктах? І наскільки я зрозумів з ваших слів, є такі випадки, коли дорослі люди, батьки переховують своїх дітей для того, щоб їх не вивезли в безпечне місце.
Ну, такі випадки постійні. Не вдалося ідентифікувати, наприклад, в Іванівці. Чи були такі випадки, але вони знаходяться потім. Да? Виявляється, що в містах, які за статистикою повністю евакуювали дітей з батьками, звідки з'являються діти. Це здебільшого через безвідповідальних батьків. І це трапляється, люди там або бояться евакуації, або прив'язуються до будинків, або просто а, нічого не хочуть, да, робити з цим і намагаються пересидіти. І, на жаль, страждають діти.
Скажіть, будь ласка, а чим взагалі ускладнюється евакуація зараз?
Дронами.
Чим ближче росіяни, раніше там п'ятикілометрова зона вважалась найбільш небезпечною через міномети, да, зараз тридцятикілометрова зона від лінії фронту є небезпечною через дрони. І щодня, щодня технології покращуються, дрони літають далі, і росіяни контролюють логістику. І навіть не, не будучи присутніми там дуже близько до населених пунктів, вони можуть повністю контролювати і тероризувати е, мирне населення, обстрілювати екіпажі евакуації, обстрілювати поліцейських, цивільні автівки. Ми це бачимо і на Донеччині, і на Сумщині, і Дніпропетровщина також не виключення.
Тобто вони постійно полюють на евакуаційні машини, на людей, яких, які вивозять цивільних.
Абсолютно, десь більш активно, десь менш. На Херсонщині це жах. Да, місто Херсон із відгуків наших партнерів, які по місцю працюють, які роблять евакуацію, вони кажуть, що зараз дуже, ну, обстановка така, що доводиться, їх просять евакуювати вже не живих людей, а вже їхні тіла, тому що постійні обстріли, постійні смерті.
Пане Ярославе, а хто найчастіше відмовляється виїжджати? От які аргументи знаходять люди, які приїхали для того, щоб забрати, вивезли, вивезти, і як переконують?
Відмовляються виїжджати зазвичай найменш проінформовані верстви населення. А якщо людина чітко знає, що з нею буде, куди вона їде, що про неї на якомусь етапі потурбуються і вона не буде залишена, це вже допомагає прийняти рішення. І люди старшого віку, люди з інвалідністю часто приймають,
Так, так, ми вас чуємо. Продовжуйте, будь ласка.
приймають рішення виїжджати, знаючи, що, наприклад, у нас є транзити для них і що ми знайдемо їм місця довгострокового розселення. Це дуже важливо. І молоді люди можуть виїжджати, і люди старшого віку, що, якщо люди навіть лежачі мають зараз шанс евакуюватися і жити довгостроково ще багато років під доглядом, то що й говорити про молодих людей, які можуть виїхати, знайти на новому місці роботу і спокійно собі в більш безпечних місцях виховувати дітей, ростити і знаходити якісь нові для себе сенси, нові роботи, нових людей, нові зв'язки. Евакуація – це завжди про порятунок і про життя, аніж про там втрату, розлуку і смерть. Вона рятує від смерті. І просто е, всі, хто про це знає, всі, хто мають інформацію про це, Вони здебільшого наважуються евакуюватись.
А скажіть, будь ласка, от детальніше про евакуацію. От люди виїжджають здебільшого в нові регіони, там, де їм надають нове житло або тимчасове житло, надають роботу. Чи є такі, які їдуть до своїх рідних?
По нашій, по нашому практичному досвіду п'ятдесят відсотків людей самостійно це роблять. Вони знаходять рідних, там, друзів, якусь оренду квартири, якусь роботу і роблять це без залучення держави або громадського сектору. Десь до двадцяти відсотків завжди залишаються в населеному пункті, які евакуюються, якби ми їх не вмовляли виїхати. І десь тридцять відсотків потребують допомоги. Є для тих, хто може самостійно функціонувати, є державне розселення. Зараз є місця і в Дніпропетровській області для мешканців цієї області. І зараз Міністерство розвитку готує постанову, де воно зможе за допомогою координаційного штабу визначати знов приймаючі області, і буде зрозуміло, яка область яку приймає під час евакуації, як це було раніше. І у людей принаймні буде змога розуміти, прогнозувати, куди вони будуть евакуйовані далі. І це важливо для людей знати, куди саме. Зараз це відбувається більш вручну через те, що поток не супермасовий, все вирішується вручну, знаходиться ем те пе і людей довозять туди з транзитів, ну, кожного окремо.
Пане Ярославе,
Буває, що кожну родину окремо везуть місце, яке їй знайшли. Зараз це більш ручна робота, але за умови масового еваку це буде більш так шаблонно, скажімо так.
Пане Ярославе, залишається у нас буквально тридцять секунд. Тут, власне, коли ви говорили, нам показували відео, де жінка евакуювалася разом з песиком. А багато людей таких, які евакуюються з тваринками? І взагалі, що це за тварини можуть бути?
Так, і обов'язково забирати тварин, інакше вони гинуть на прифронті, не варто залишати улюбленців. Про них піклуються. Навіть, ну, найбільша проблема – це коли люди потребують догляду, їх потрібно розміщувати в державні заклади. Для людей, які здебільшого не приймають тварин, і це, але принаймні тваринку можна вивезти. Ми потім про неї допоможемо попіклуватись, але не лишайте тварин, беріть з собою в ем те пе, в, можна і орендувати житло, і жити в державних місцях розселення. Всюди беруть з тваринами і краще їх забрати. Це члени родини.
Дякую. Дякую вам дуже, пане Ярославе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Ярослав Корнієнко, координатор напрямку евакуації благодійного фонду «Схід СОС».